Не думала, що ридатиму над сервізом більше, ніж над мамою. Чому життя таке безглузде? Складаєш, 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 копійка до копійки, щоб було на чорний день, далі купуєш на ті гроші щось гарне. І все життя милуєшся і вважаєш, що значить і ти недаремно прожила на світі, раз у тебе є отой сервіз. Я ще дитиною пам'ятаю, що не можна було його брати. Не чіпай, бо розіб'єш, казала мама. Я тільки побавлюся трішечки і поставлю назад, просила я, показуючи на ляльок, які мали пити чай на частуванні. Знаю тебе, розіб'єш, і що тоді перед гостями поставити? Але ж ти ніколи перед гостями його не виставляєш. Сказала, поклади, слухай, стояла на своєму мама. Мені вже сорок сім, але той сервіз так і не дочекався гостя. Не скажу, що мама не пристарала нам з сестрою нічого. Ні, ми мали простору хату, в якій не жили взимку, бо її неможливо було опалити. Ми мали господарку, яка не давала нам бавитися з дітьми досхочу. Ми гарно вчилися і мали добре вийти заміж, аби мати й самим таку хату і такий сервіз. Все як у всіх. Коли ми були з сестрою малі, то вичитали казку про короля, який залишив королівство якійсь дитині, а інша мала йти завойовувати своє королівство. А ми з сестрою сварилися на сервізі. Мама мені дасть його, бо я старша, казала сестра. Ні мені, бо я молодша, впиралася я. Але коли прийшлося до діла, то мамине майно стало непотрібне нікому. Сестра моя вийшла заміж та оселилася за кордоном. Зараз довиплачує кредити і не планує вертатися в Україну й на день. Я вийшла заміж, наче й додому, але мій чоловік завжди мріяв жити в місті, тому ми з часом купили квартиру в райцентрі. Тоді я ще часто приїздила до мами на літо, допомагала їй з господаркою. Мої діти бавилися з курчатками і котиками. Це були чудові часи, навіть коли тобі сорок сім, ти завжди маленька дитина поруч з мамою. Проте чоловік по роботі почав їздити у обласний центр, робота була дуже хороша і йому подобалася. Я й не щулася, як ми вже жили в обласному центрі, а до села треба було їхати з двома пересадками по годині. Я бачила, що мама вже не справляється, просила якось поберегти себе, але ж де вмовиш? Я ж заради вас, що ви там на всьому купованому, а у мене ж домашнє, своє, поки жива, вам допомагатиму. І вона працювала, старала, складала та економила.
Я ж з нею навіть по-людськи не попрощалася. Як же мені тяжко від цього. Навколо були чужі люди, які просто сиділи цілу ніч і не давали мені хоч на прощання перед нею сказати те, що відчуваю, сказати, що люблю сильно, що дуже шкодую, що ми були так далеко і зрідка приїжджали. Просити пробачення за всі дрібні сварки, за мовчанку, за рідкі дзвінки. А ті люди просто переказували плітки один одному, вони просто не дали моєму горю вийти за тими банальностями. Ми знову переїжджаємо, вже в іншу область, і все тут продаємо, щоб там купити великий будинок для всіх. Я приїхала трохи прибрати та викинути мотлох, щось забрати з собою. Зайшла в її улюблену кімнату. Вона так пишалася і цими шторами, які від сонця вже обсипалися, і цими лакованими меблями, які я мала протирати поліролем, і цим сервізом, що відблискував від дзеркала і віддавався дуже гарним. Але зараз те дзеркало потускніло від часу і вже не робить того магічного дійства. Я взяла той сервіз. Що з ним робити? Він абсолютно непрактичний, абсолютно. У мене на кухні просто займав би місце і все. Зараз, що не потрібне, те просто викидають. Це відбилося і в тому дзеркалі, і тому нещасному сервізі. Я його точно з собою не візьму. Може, нові власники його оцінять, я дуже сподіваюся, що вони матимуть схожі з моєю мамою смаки. Отак. Крапка на людській пам'яті та житті. В те, що ти вкладав душу, іншому не варте й ломаного гроша. Підпишись, підтримай українськомовний контент.